Честь шановному панству. Сонечко ніби пригріває по весінньому, але це обманливо. На вулиці середина січня. Залишається тільки мріяти про літній сезон, але мрії не збуваються, якщо лише мріяти і нічого не робити. Тому справжні рибаки, як відомо, в зимовий період готуються до сезону, готують снасті і свою теоретичну підготовку. А ви, до речі, знаєте про таку насадку, яка була популярна ще в минулому столітті, особливо в Європі і Британії? Називалася ця насадка вики. Вика – це перша з одомашнених культур. На Близькому Сході відома приблизно дев'ять з половиною тисяч років тому, і боби цієї рослини входили в раціон місцевих жителів. В Європі стала відома пізніше, приблизно сім тисяч років тому. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка відноситься до родини бобових, зростає практично на всій території нашої України. На луках, схилах, галявинах, у розріджених лісах та чагарникових заростях, біля житла, на узбіччях доріг. Мишачий горох, а саме така його народна назва, у нас є цінною кормовою культурою. Сягає висоти до ста двадцяти сантиметрів, має слабке, чіпке, гілясте стебло, листки тонкі, опущені з одного боку або двох боків, загострені чи закруглені. Квітки мишачого горошку зібрані в суцвіття, кисті яскраво пурпурного, синього, фіолетового, рідше білого забарвлення. Цвіте у червні-серпні. Плоди – довгасті боби. На сьогоднішній день хімічний склад цієї рослини вивчений не повністю. Однак відомо, що в сировині, а це трава та коріння, містяться наступні речовини: альфа-токоферол, каротин, аскорбінова кислота, флавоноїди, кальцій, фосфор. Насіння вики містить до п'ятдесяти процентів вуглеводів, двадцяти процентів білків та півтора процента жирів. Українці готували з нього крупу, горохове борошно, що йшло на приготування юшок, каші, пюре тощо. А от на берегах Туманного Альбіону з давніх давен насіння вики використовується для ловлі риби. На насіння вики чудово ловиться плітка. Напевно, вона буде в пріоритеті. Крім плітки ловиться краснопера, плоскирка, лящ та інша біла риба. Маю в минулому власний досвід використання даної насадки, і вона виявилась досить результативною по карасю. Британський майстер-рибалка, зауважу, що в Англії термін майстер-фішермен вживається до риболовів-спортсменів, Дейв Томас поділився наступними рекомендаціями щодо застосування вики під час риболовлі. Насіння вики може використовуватись як складова принад, так і насадка. Рецепт кормової суміші від лідського маестро наступний: триста грам паніровочних сухарів, сто п'ятдесят грам смаженого і подрібненого насіння коноплі, сто п'ятдесят грам підсмажених і подрібнених бобів вики. На думку Томаса, комбінація смаженої коноплі та бобів вики найбільш вдала по більшості білих риб. триста грам висівок, сто грам геркулесу. Поєднання ароматів і смаку коноплі та вики буде добре приваблювати рибу. При цьому їх, по суті, пил змушуватиме рибу шукати саме насадку, цільну зернину боба. Для приготування насадки відбирають якісні боби без ознак цвілі та гниття. Ретельно промивають від сміття, після чого заливають водою і залишають на чотири-шість годин. Вимочування бобів сприяє їх швидкому приготуванню. Після вимочування насіння вики ще раз промивають і відправляють варитися. Для приготування береться одна частина вики і дві частини води. Як додатковий підсилювач смаку та аромату не зайво додати мед або ванільний цукор, або ж інші атрактанти. Після закипання зменшують вогонь і продовжують варити, періодично помішуючи. Приблизний час приготування в середньому займає тридцять п'ять хвилин. При варці залишається бурий накип, який важко змити, тому використовуйте окремий посуд. Готова насадка повинна бути м'якою, при цьому шкірочка, як у звичайного нам гороху, повинна бути цілісною. Коли боби приготувалися, додайте чайну ложечку харчової соди і залиште ще варитися на дві-три хвилинки. Після додавання соди насіння вики набуде чорно-фіолетового кольору. І останній етап – промити і одночасно остудити нашу насадку в проточній холодній воді. І декілька слів про використання насадки. Зерно вики або ж мишачий горох невеликий за розміром. Тому доцільно використовувати гачки дванадцятого-чотирнадцятого номеру по європейській класифікації з тонкої проволоки. Зерно одягається в два прокола подібного гороху за шкірочку, при цьому жало гачка відкрите. Існує ще один оригінальний англійський спосіб одягання таких дрібних насадок, але про нього, напевно, розповім при нагоді.
Не забувайте також експериментувати з самою презентацією насадки. Одягайте спочатку одну, наступний раз дві або ж три зернини. Така дрібниця, як не дивно, може краще спрацювати, ніж будь-який суперовий атрактант від іменитого бренду. І якщо ця тема загалом вам цікава, підтримуйте відео вподобайкою, переглядом, підпискою, щоб я розумів, що я працюю немарно і знав, що потрібно продовжувати. Бо журналів, газетних вирізок та записів у блокнотах за п'ятдесят з лишнім хвостиком років в мене назбиралося багато. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.